Вітаю вас, мої дорогенькі, на моєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні так подумала, з чого його почати. Тут я працюю з мінералами. Хто б там що не казав, з трьома, з чотирма, а, можна працювати і з одним, причому півжиття можна з одним мінералом працювати, якщо це а, потужний камінь, мінерал, камінь взагалі не кажуть, кажуть мінерал. Наприклад, кальцит. Так? Кальцит – це укріплення кісток, укріплення навіть на відстані. Навіть на відстані. Кого потрібно укріплювати, на того спрямовується енергія камня. І хто б там що не казав, якщо на кольорових камінцях там дюжину, там півтонни накидаєте, і ви там щось пересуваєте і на них ворожите, це все може перекритися одним силою, одну, енергією одного потужного камня. Мої друзі, почала писати для вас цей розклад, почалася повітряна, але нас не зламати. Тож мінерали, кальцит, наш хребет укріпляють, хребет ворога переламують, і хай буде так. Все одно ворога ми переможемо. Давайте дивитися, хто зараз на сьогодні виходить ще на арену наших ворогів, бо їх е, щось там вони були латентні, приховані. Давайте все ж таки подивимось, Іран з його ракетами, як буде е, розплачуватися перед Всесвітом за свої шахеди, за свої дрони іранські, які він продає Росії, або дарує, або надає милостиво. Як поплатиться Іран за ті свої злочини? А по факту це є злочинами. Давайте дивитися. П'ятірка жезлів. Що сіють вони, то вони й отримають. Те жахіття, які завдяки шахедам потерпала Україна, тим буде розплачуватися Іран. Буде і на їх вулицях не свято, а те саме жахіття, що завдяки їхнім шахедам отримала Україна. Будуть вони там десь щось оборонятися, потрібно буде вкладатися в їхню їм оборону, не на мирне життя чогось чекатимуть, а чого вони чекатимуть і дочекаються. Вищої кари, ось е, каже За законами Всесвіту, Всесвітом все одно хтось править, не буває такого, все одно приходить розплата, прилітають бумеранги за злочини. Ось я кажу, і воно так і є, колесниця. Летять вже бумеранги на Іран. Бумеранги — це що значить летить до них той Іран? Ну дивіться, п'ятірка мечів. Мечі — це ніколи не було добре. Мечі — це вони отримують ті всі а, негативні моменти, завдяки чому, а, завдяки тим їхнім дронам, від чого потерпала Україна, та й вони тільки у п'ять разів більше. Доведеться їм тікати, доведеться їм переміщуватися з їхньої території, переміщуватися, кидати будинки, кидати насиджені міста, свої місця. Перемога буде, за ким зараз мені показують? За Україною. Королева кубків, та, що плаче, та, що у воді. Ось вона, переможеця. Тут мені показали Україну. І що вона? Україна. Так. Україна жезлова, Україна дієва. Королева жезлів – це дієва. Україна бореться, Україна перемагає. Україна так е, плаче за дітьми, за, е, сумує за майбутнє, ой, за минулим е, і сподівається на своє майбутнє. Але карта шестірка кубків – це сум за минулим. Це те, чого вже немає і як то було добре. Восьмірка пентаклів говорить, що ми вже ресурсні, ми вже потужно боремося, і ті ілюзії, які були раніше, нас уже ними не... Королева мечів – це та, хто захищається, вміє захистити себе сама. Це така на сьогодні Україна. І ще подивіться, Україна на вершині пагорбу, так? Гори, пагорбу, Україна з мечем, і вона захистить себе від любого ворога, від тим більше тих іранських дронів чи шахедів. І хай буде так. Проти них ми вже захищені, а Іран буде пожинати те, що він посіяв, а жахіття буде перша ж карта, отримає Іран, отримає він е, покарання. Іран отримає покарання за свої виготовлення дронів, шахедів і передачу їх е, туди.
на рашку. І хай вони відплачують тоді. Україна вже не боїться тих ні дронів, ні шахедів, бо вона захищена і причому добре від них. Давайте подивимось на другій колоді, чим поплатиться Китай за свої, те, що він зараз, так як вскрилося, передає Росії техніку, броньовані машини, бронетехніку. Я би ще й Білорусію сюди ж, але поки роздивляємося те, що на сьогодення більш актуально. Хоча всі поплатяться за допомогу країні-терористу. Тож дивимось, чим Китай поплатиться, що буде у Китаї відбуватись за їхні злочинні дії проти України. Тож Китай, вийшло зразу три карти. Дивимося. В них е, почнеться стабільна смертність в країні Китай. Почнеться, почнуть летіти голови, е, якісь скальпи, якісь черепи, чотири черепа, якісь главарі будуть в них, е, полетять голови в тому Китаї за їхні, саме ті, хто винуватці, е, ті, хто підтримує тероризм. Чотири, які хто постаті важливі. Так. В Китаї полетять голови тих, хто підтримує терористичні дії е, Рашки. Так. Далі дивимось. А, значить, королева мечів і тут випадає. Королева мечів на сьогодні це така Україна. Вона вже захищена також добре від таких проявів, як оті китайські, там, а, які б там не були вони, але китайські ми знаємо за якість всього, що звідти було і є, воно не відповідає тої якості. Україна проти цього захищена, як би там не було. І знаєте, що Ієрофант говорить, що так це по долі. Так це по долі показати саме Україну перлиною всього світу, сильну, потужну, і хто б там не намагався рипнутися у бік України, потерпить фіаско, той же самий Китай. І хай буде так. Давайте ще трошки подивимось. Вони вже, знаєте, як то кажуть, смерть на взльоті. Не рипайтеся краще, бо полетять голови, це по-перше, полетять зразу ж ті, хто зверху. А низи вже побачать і рипатися не схочуть. Давайте ще за Китай подивимося.
Угу. Будуть плакати, да. Будуть плакати. Втратять фінансів багато. Нікуди. В нікуди. Знову ж таки летять голови, але вже іще в більшій кількості, вже ще понижче. То главні зачинщики, а то ще, якщо рипнуться ті, що нижче, полетять китайські голови, якщо будуть рипатися в бік України. І хай буде так, краще не рипайтеся, не спонсу-, не спонсоруйте країну терориста, тобто Росію, да? Проти України, проти лому нема прийому, так? Ось і наша красуня Україна. Давайте про події на жовто-блакитних двох колодах. Одна блакитна, друга золота, як і наша ненька Україна в таких кольорах гарних. Так, перевертається картка, підказка. Ми е, так, ранені душею і тілом можемо, але ми захищені. Ми захищені добре. Ми стоїмо, стоїмо до останнього, до останнього подиху тієї рашки. Хай трясся їй, вже вона е, не розуміє, що вона вже зникає з обличчя землі, та рашка. Ми працюємо. Наші воїни працюють, наші люди працюють на підтримку один одного. Вони не розуміють, що такої згуртованості, як в Україні, немає в жодній країні світу. Що ще в нас в Україні буде найближчим чином? Взаємодопомога, професіоналізм. Почитайте, карта називається професіоналізм. Розумієте, так? У нас вже воїни-професіонали. Вони за короткий термін вишколились так, як ні одна країна світу, бо це вже практика. Саме практика їх навчила, вже досвід у боях їх вишколив. І чим далі, тим більш вони професійні, наші воїни. І не лише воїни, прості люди, вони вже звикли і знають, як боротися, і як знищити ворога. І хай буде так. Ну дивіться, королева жезлів – це також наша країна, уособлює. А хто така королева жезлів? Якщо дивимось на жінку, це відьма, відаюча матерію. Вона вміє все, може все, вона активна, вона вогняна, вона спалить любого свого ворога. В неї є помічники. Тут це чорний кіт, але не, не потрібно там ганятися за чорними котами, думати, що вони там вам щось. Це помічник. Украї... В Україні є помічники її.
Вони, багато країн, які допомагають, так, Україні. І вона набула впевненості, вона знає, що вона переможе всіх. Тут два лева, ось, які дивляться один на одного. Так? Тут е, цей кельтський хрест, але б я на ньому не акцентувалася. Подивіться, соняшник навіть як е, символ України. Всі знають, так? А жезл, він квітучий. Він каже, Україна буде цвісти і розквітати і надалі. Що б ви там не робили, вона захищена і буде надалі бити ворогів, поки всіх не переб'є, так? Подивіться, Україна ще й зірка, зірка потужна. Ось всі країни світу, ось Україна. Отак зараз виглядає мапа. Це потрібно усвідомити як нам, українцям, так і всім у всьому світі. Ось країни, ось сама Україна, найяскравіша зірка на небосхилі Всесвіту. І хай буде так, амінь. Наші справи, так, подивіться, вода ллється, але ж все одно сходить зірка України. Тут е, сімнадцяте число, щось буде потужне і надзвичайно прорив якийсь буде, розквіт України. сімнадцяте. Хай буде так. Паж кубків, якісь е, дари, дружній жест. І хай буде так. Ну, дивіться, це все ми за Україну дивимось. Прорив, туз жезлів, розкриття самого себе, розкриття України, прояв, потужні, активні жезлові вогняні прояви. Дивіться, пересікаємо ми оці ріки, водяні масиви і досягаємо якихось пагорбів, гор. Це яка у нас? Це вже кримські такі в нас, мапа Криму така вже. Бачите? Так, ворогам буде ось тринадцятий старший аркан. Тарологи знають, що то смерті ворогам. А, зміниться ситуація. Не буває по-іншому. Дивіться, внизу вода, дивіться, як бушує, так, оця ситуація зміниться там, де наводнення, там, де е, вода, да, була. На яку ситуацію ця ситуація поміняється? Буде покращення там. Ну так, звісно ж, господар, структура, чіткі виважені рішення наших керівників, тих, хто Управлінці. І ось дивіться, карта мир, ціль мир, так? Мета мир. Мета України – це мир, звісно що, і настання миру. Після того, як збалансується ситуація з водою, яка там, так, і ще водяна стихія вирує, буде вирішення наших керівних персон, постатей, вже не буду називати, хто там, да, і вихід на кращий рівень. А в чому це? Так, тут диявол отой випадає, нестриманість чия, вибір якийсь. Так, вибір у боротьбі, самоствердження буде, якісь будуть нам пропозиції, від яких ми будемо відмовлятися, але будуть і таємні плани. Ну, звісно ж, правильно все. Таємні плани, які принесуть нам а, гарні рішення. Дивіться, король мечів. Король мечів – це військові постаті, які керують країною. Так, вони будуть балансувати, збалансовувати ту ситуацію, яка е, на сьогодні постала в Україні. Зараз будемо дивитися ітог. Ну, дивіться, король пентаклів, це також управлінці. Буде прорив, це вже про контрнаступ. Так, трохи ще очікування в чомусь. А в чому? Ну, важ, важко дається нам очікування чого? Очікування настання справедливості. Дивіться, дійсно, нам всім дуже важко а, чекати настання, коли ж настане та справедливість. А ну, чи взагалі настане вона? От давайте по термінам подивимось. Ось уже в червні якась уже справедливість настане хоч в чомусь. Ну так, звісно ж, королева кубків, глибина почуттів. Це Україна, так, тут і за емоції, за сльози дещо, за оці водні якісь ресурси, що Україна у воді, це тут мені показує. А яка справедливість? Але шанс є, реальна удача, тут кажуть. А в чому ця удача буде? Давайте. Ітог кінцевий, це для кого? Ну, ось королева мечів говорить про те, що Україна поставить а, крапку в тих знищенням ворогів. Ось таку крапку поставить. І впевнений прорив, дивіться, по е, колесниці. Дивіться, тут так і написано. Тут написано російською, але я вам кажу українською, як є. Впевнений прорив, так? І хай буде так. Це вже про контрнаступ. Ну, давайте ж і подивимось ітог на найближчий час. Які оптимістичні для України події почнуться і Будуть вести нас саме до миру та перемоги нашої. Подивимось вже на золотому, так? Правильно я тримаю. На золотому таро. І це буде ітог. Ну, дивіться, на дні колоди карта Маг, я ж ще не тасувала навіть. Це, е, що ситуація в наших руках. І це навіть і про перемогу, що ми тримаємо, дивіться, як він переможно тримає жезл, е, як він впевнено дивиться. Маг – це взагалі про те, що е, всі сфери підкорюються е, тим, хто, ну, про кого питання. От ми про Україну, так? Чого чекати Україні? По-перше, що ситуація в наших руках, і вона так і буде в наших руках. Під нашим контролем, так? <laughs> Під нашим контролем Україна і не лише захищена добре, так? Захищена добре, так. Далі. Вихід на інший рівень. двадцять першого числа щось буде грандіозне також, сімнадцятого також. Ну, ось ці будуть події. Дещо щось зріє нове, так? І виважені рішення, нові плани керівних, керівних посадовців. Так? Вони щось запропонують, обнулення якесь, щось спочатку почнеться. Про полонених може бути якісь важливі рішення, звільнення полонених будуть. А коли вони будуть? Десяте йде число. Сила. Це наше підсилення. Завдяки цьому буде підсилення. Так, величезний знову ж таки шанс. Туз пентаклів – це про шанс. Дивіться, йдуть тузи. Йдуть тузи і карта сили. Це про потужні рішення, про нашу потужну силу. Так, шанси. Шанс на надбання сили потужної, ще більшої, чим була, до речі. Так, на це спонсорують, на це спонсорують, будуть інші країни. Так, Україна наповнена вже і фінансами, багата вона вже країна, фінансування. Але все одно є якісь зависання, небось якісь колаборантські оті. Так, Україна емоційна, емоційна.
Емоції захватують усіх, десятка кубків, але якесь е, суцільне, ну, боротьба буде. Коли Україна побачить, подивиться е, на себе, на своїх людей, всі разом е, полюблять саме Україну, українську мову, все українське, будуть возвеличувати це все, е, хвалити, а не ругати, так? Тоді потужна буде боротьба. Саме це допомагає боротися, не дві п'ятірки, так, знову ж таки, десятка, так? Не уходити все одно в енергію якоїсь а, темних яких-то таких, знаєте, депресій. Я розумію, що важко, але ось лицар кубків, якісь будуть пропозиції, а, очікування якогось результату, знову ж таки. І е, погляд у майбутнє з надією, бо є перспективи в Україні. Що ще? Ну, дивіться, знову ж таки, туз жезлів говорить про потужні прориви наші. Ми прорвемося куди? Там, де були якісь завислі ситуації, де хтось а, не ворушився, лежав уже так, знаєте, якась депресія у кого була із-за того, що, можливо, поранені хто, а, українці, то там буде, буде оплата, буде за ті страждання, отримають люди оплату. І знову ж таки карта Маг, ця постать виходить і в кінці розкладу, тобто ситуація в наших руках. Як то казав Тарас Григорович Шевченко, так, борітеся, поборете. І потрібно кожного дня це собі проговарювати, бо ось восьмірка жезлів. Боротьба і в інтернеті, і в, наяву, і повернення території – це ось шестірка кубків, повернення чогось, причому швидке, скоросне, якісь скорі результати. Що було е, нам знайоме давно, це що? Це і про Крим чотирнадцяте, так, е, це розтягнулося у часі події, але ось вже йде страшний суд, це події доленосні. Про що це? Дивіться, стає пентакливою королевою. Україна багата країна, наповнена. Потрібно думати та мріяти лише про гарне майбутнє. Не дозволяйте своїм думкам про погане зруйнувати е, надії на щасливе майбутнє України. І знаєте, я не просто так це кажу. Подивіться, яка тут Випадає в нас карта імператриця. Це Україна, імператриця. Хто б там що не казав, недоімперці, недоділані якісь чи переділані, чи хто зна що, що вони собі там возомнили, бо вони хотіли присвоїти заслуги нашої потужної держави України. І Україна дійсно потужна держава. І все в нас вийде, і все в нас получиться. А мені тут показують, що коли будуть зрілі врожаї, Україна, як отой колосочок зріє, наливається соком, так і Україна нальється силами і потужною перемогою. Хай буде так. І нам буде що святкувати. Дивіться, це свято, четвірка жезлів, це стабільність, це стабільна радість та щастя. Дивіться, можете заскріншотити і сказати мені наприкінці літа: Елеонора, ти нам казала, що ось Україна буде імператриця, і оце святкування перемог, свято, суцільне, радість. І це буде в кінці літа. І хай буде так, амінь. Проговоріть це разом зі мною, будь ласка. Хай буде так, амінь. І пишіть це також в коментарях. Я вам всім бажаю радості, щастя, перемоги нам всім в Україні. І українці – це самі найцінніші люди, самі найпотужніші, самі вродливі. Українська мова взагалі як перлина, солов'їна. І намагайтеся розмовляти лише українською, хай з помилками, але намагайтеся. Україна того варта. І вона варта перемоги і миру. І хай буде так. Я вас всіх люблю, українці. Обіймаю. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Переможемо. Разом до перемоги. Пока.